Зараз будемо говорити про те, що відбувається між Іраном та Ізраїлем. Превентивна війна проти ядерної загрози. Ізраїль о третій ночі почав завдавати авіаударів по Ірану. Прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу виступив із відеозверненням щодо початку операції Ам Келаві, що означає «народ як лев», і заявив, що його країна на вирішальному етапі своєї історії. Ударів завдали, за його словами, у саме серце іранської програми збагачення урану і зусиль зі створення ядерної зброї. У Цахалі підтвердили авіаудари по десятках цілей, пов'язаних із ядерними розробками та іншими військовими об'єктами. Є інформація про знищення військових керівників Ірану. У самому Ізраїлі запровадили надзвичайний стан в очікуванні ударів у відповідь. Сьогодні не працюватимуть підприємства і навчальні заклади.
Рішуче відповісти на ізраїльські нічні авіаудари обіцяють в Ірані. Нині це обговорюють на найвищому рівні, пише Reuters, посилаючись на джерело в органах безпеки Ірану. Зі зверненням до народу виступив верховний лідер Ірану Аятола Хаменеї, який визнав загибель кількох командирів і науковців і пообіцяв Ізраїлю суворе покарання.